Це маракуя північна від Степана Михайловича. Це я в нього заказувала ці корішочки. Із, здається, п'яти штучок ось пішла одна. Я її заказувала восени. Вони в мене росли в квартирі. Я її в цьому році висадила на вулицю. Вона довго сиділа, взагалі сиділа, нічого не, тобто не приросту, нічого не було. А ось зараз вона пішла рости. Ось така гарна. У двадцять першому році я вже купляла в нього маракую, вона згоріла разом з будинком. Ось ця постійно мені викидає квіточки. Звичайно, вони квіточки вже вони не встигнуть навіть розпуститися. Я їх хожу, вищіпую. Ну, така гарнюня. Може, на наступний рік. Тут така велика до другого поверху таку гарну шпалеру можна зробити. Може, на наступний рік буде маракуя своя.